Виступи музикантів, лотереї, майстер-класи, а також манікюр та макіяж – такий фестиваль організували для людей похилого віку волонтери благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Участь у майстер-класі нанесення макіяжу бере Лілія Звєрєва. Жінка розповіла, вона вимушена переселенка з Херсону.
Це вперше на такому святі. Ні, в Херсоні були, ну щоб були якісь там, нас прикрашали, такого не було. Просто концертні програми чи ще щось таке там. А тут захотіли, щоб хоч в такому возрасті немножко нас прикрасили. Так що день такий гарний, ми все время сумні, поэтому пусть немножко нас прикрасити, ми потім сфотографуємо, щоб на фоні були красиві.
Макіяж робить учасницям фестивалю Анна Головець.
Спеціальних курсів я не проходила, ні. Але я собі роблю макіяж, так що я плюс-мінус знаю, як це. Намагаюся дослухатися до клієнтів, до тих, хто приходить, і намагаюся виконати всі їхні побажання. Ну, ми тут, як волонтери, самі погодилися допомогти. Ну, взагалі ми двоє любимо допомагати, ми вже не вперше займаємося волонтерською діяльністю. І ось тут випала нагода, та чому б не погодитися.
Майстер-клас з ароматерапії проводить соціальна працівниця благодійного фонду «Карітас» Вікторія Горінецька.
Морську сіль з евкаліптом. Це буде гарно сприяти вашому стану здоров'я. Додаємо трошечки лаванди. І, звичайно, що така аромакомпозиція, вона дуже гарно впливає на стан. Ми змішували сіль, морську сіль з лавандою і з ефірними оліями. Ми використовували лаванду, евкаліптову, ванільну, бергамотову ефірні олії. І дуже радіємо з того, що такі спільні із гостями майстер-класи, вони дійсно сприяють гарному настрою наших чудових гостей.
Я думаю, що воно таке заспокійливе, духмяне, для гарного настрою. Та ми не будемо надіятись на ці мішочки, а будемо на позитиві надіятись на те, що у нас буде перемога і війна скоро закінчиться.
Фестиваль для людей похилого віку «Золото літ» в Ужгороді провели всьоме. Про це сказав директор благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії Петер Скоропадський.
Даємо можливість трошки зібрати цих людей, які, звичайно, багато з них проживає в самотності, навіть після пандемії закрилися, дуже мало спілкуються. І якраз цей фестиваль дає нам і їм також Змогу зустрітися і трошки провести час цінно. Цей день заснували, так називали цим днем в 91-му році. Думаю, що як борг суспільства до літніх людей, про яких дуже часто забуваємо. І особливо в наш час, коли є війна, коли відчуваємо наслідки війни, навіть тут на Закарпатті, де більш-менш живемо в мирі, спокої, але наслідки відчуваємо, теж мало говоримо про них і мало дбаємо про них.
За словами Пейтера Скоропадського, учасники, які зареєструвалися, взяли участь у безпрограшній лотереї. Тривав фестиваль «Золото літ» з 12 до 16 години. Участь у ньому взяли понад 500 людей. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.